Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добрий, що цікаво в цих патронах, ну тут воно не дуже впадає в очі, але насправді це патрони назбирані по кущах, якісь іще трофейні, вони не знати скільки часу лежали там, гнили в сирих місцях, в якихось підвалах. Оце їх назбира-, назбирали, вичистили, змастили. Ну, щось то, звісно, таке прикопується на майбутнє для боротьби з внутрішніми ворогами, але якась частина, звісно, йде на тренування і молоді, і новобранців. І от цікаво, що от, ну, ми відпрацювали, ну, нормально, я не знаю, ну, десяток магазинів відпрацювали вже, і жодної, жодної хиби немає. сто відсотків спрацювань. Так, тобто вони оце лежали, гнили, сиріли, потім їх чистили, і ржавіли. Он, дивіться, яке і наскільки побитий метал. Це прям вигризений метал. Потім їх чистили, драїли, змащували. І ну от сто відсотків спрацювань поки що. Це мене приємно вражає. Все, козаче, займайся, успіхів. За Україну! Ага, пересмикнув. Це перше неспрацювання. Затвор пересмикне. Наступне. За її волю! За самостійність! За перемогу!